Із полону додому. Переговорній групі вчора вдалося звільнити шістьох українських військовополонених, серед яких активіст з Луганська, волонтер з Івано-Франківська, троє бійців батальйону «Тимур» та ще один боєць батальйону «Айдар». Про це сьогодні розповіли журналістам у Дніпропетровській облдержадміністрації. Незважаючи на те, що наразі хлопці у безпеці, керівник переговорної групи все одно не надто задоволений результатами перемовин із терористами. Про те, як звільняли бранців та скільки ще людей наразі знаходиться у полоні терористів, розкаже наш кореспондент.
Олександр Доболєв, Ігор Ліщинін, Артур Пардавян, Тарас Патунь, Сергій Ткаченко та Анатолій Головченко. Шістьох хлопців тільки вчора вдалося повернути додому з полону луганських бойовиків. Всі вони знаходились у терористів від 2 тижнів до місяця.
До людей застосовують іменно фізичне насильство, тобто знущаються, а також здійснюють будь-який морально-психологічний тиск.
Незважаючи на те, що робота з визволення людей йде повним ходом, керівництво переговорної групи все одно не задоволене її результатами. Пояснюють це тим, що процес звільнення хлопців ускладнюється жорстокими боями у зоні АТО.
Мне не удалось освободить еще 9 человек. 3 дня я провел в Луганске для того, чтобы существенно увеличить этот список.
Бранців тримають у різних місцях, тож домовлятись про звільнення чоловіків надзвичайно важко, адже вести переговори доводиться з різними керівниками бойових угруповань. Володимир Рубан також звернув особливу увагу на волонтерів, які самостійно відправляються у зону АТО, аби допомогти військовим.
Нельзя простым людям собираться и ехать вести помощь в зону АТО. Это уже потенциальные пленники, потенциальные задержанные. Это самая легкая и самая ненужная добыча для воюющих сторон на сегодняшний день.
Зараз переговорна група домовляється не лише про звільнення українців з полону, а й про вивезення тіл загиблих, як українських військових, так і терористів з місць бойових дій, де їх нерідко кидають просто неба.
Необходимо изменить лицо этой войны. К воинам, павшим на поле боя, должно быть особое отношение. Это сложный вопрос, но хотелось бы все-таки говорить не о перемирии, а о каком-то частичном прекращении огня каждой стороне, к каждому из бойцов с любой стороны, для того, чтобы можно было забрать погибших.
Зараз в умовах кривавого військового конфлікту українська армія зіштовхнулася з надзвичайно жорстоким поводженням з полоненими. Тому командир батальйону «Айдар» просить всіх без винятку, хто зараз знаходиться зі зброєю в руках, ставитись до бранців максимально людяно.
Тому в мене прохання до обох воюючих сторін щодо гуманного поводження з військовополоненими та до якогось конструктивного діалогу по обміну військовополоненими та можливості забирати з поля бою вбитих та поранених. Тому що це все ж таки наші люди, як з однієї, так і з другої сторони.
За словами керівника переговорної групи, шляхи звільнення військовополонених абсолютно різні. Єдине, за допомогою чого на сьогоднішній день ще не повернули додому жодного бранця – це грошовий викуп. Наразі у полоні терористів знаходиться більше 40 волонтерів. Всього ж за час роботи групи звільнили більше 50 чоловік. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини 11 каналу.